Сполучені Штати виступають проти того, щоб Україна била американською зброєю по російських об'єктах або авіації, яка перебуває на території Федерації. Водночас на черговому засіданні контактної групи «Рамштайн» багато уваги приділили захисту неба, а саме системам протиповітряної оборони для України. Для чіткої відповіді, чи можна застосувати ці ППО проти російських літаків на території загарбниці, від глави Пентагону так і не прозвучало. Чи можуть США змінити свою позицію? Де та червона лінія, після якої це станеться, і як це вплине на хід війни в Україні? Це OBOZ.Talk, я Інна Мазуркевич, і про це, а також про можливу підготовку ворога до нових масованих ударів говоримо далі. Наш гість – військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, є інформація, що росіяни можуть готуватися до масованого ракетного удару по Україні. Про це свідчать супутникові знімки російського аеродрому Оленья у Мурманській області. Ця авіабаза є однією з основних для військово-космічних сил Росії якраз на такі випадки. То чи дійсно така пересторога існує?
Та це не пересторога, це реальність. Мені дещо дивно, що в нашому інформаційному просторі є ще якісь зітхання, що, мовляв, там щось закінчиться і щось припиниться. До останнього дня цієї війни вони завдавали, завдають і будуть завдавати важких ракетних ударів по Україні. Кілька слів, що мають і що можуть. На цю хвилину у робочому стані Ту-95МС, який є носієм ракет Х-101, Х-555, за моїми власними підрахунками 26 робочих одиниць. Ту-22М3, котрий скидає найважчі дві ракети Х-22 і Х-32 в робочому стані до 20 одиниць. Міг-31К в робочому стані 8-9 машин. Дещо є проблематика по флоту, вони призупинили завдання ударів калібрами ракетою 3М14 як такою. І, звичайно, у робочому стані є ще аж 140 пускових установок «Іскандер», не кажучи про П-800 «Онікс», не кажучи про режим поверхня-поверхня, в який вони перевели С-300. Сукупний запас ракет тих самих С-300 більше, ніж 5 тисяч. Звичайно, всі не перевели в режим поверхня-поверхня, але тим не менше. А перелічені перед тим ракети можуть виготовляти в кількості 120-130 одиниць на місяць. Тоді постає питання, а чому мають припинити бити? Це нелогічно. Б'ють, били і будуть бити. Питання, чи зуміють подолати абсолютну планку одномоментних пусків. Одномоментні пуски. Грудень минулого року 122 ракети, а абсолютний рекорд 236 ракет грудня 2022 року, уже півтора року, не повторили.
Не виключено, що у такий спосіб росіяни хочуть убезпечити свої найбільш цінні літаки з-під потенційного удару далекобійних українських дронів. Чи дійсно це так? І от скільки там кілометрів, чи можемо ми дотягнутися?
Ну, поки що не можемо, бо це далеко поза 2000 кілометрів. Просто розуміємо, що безпілотник не летить по прямій, він мусить петляти. Мені видається, що по Оленії це мало імовірний варіант, що можуть з'явитися аж настільки далекобійні системи. Хоча Global Hawk, супер розвідувальний літак американський, може долати величезні відстані. Звичайно, це дуже велика і зручна ціль, бо він за розмірами як винищувач. Нічого на місці не стоїть, категорично не буду, що це неможливо. Однак поки що казати, що таку відстань ми готові вже долати, некоректно. Максимальний показник – це до 1500 кілометрів по кривій, підкреслюю, по кривій. Отже, це робочі відстані 600-800 кілометрів, не більше.
Ви неодноразово казали, що доля війни вирішуватиметься не на морі, а на суходолі. І от, говорячи з військовими, чую таку інформацію, що з нашого боку стало гучніше. Це означає, що західна зброя вже надходить на фронт. Більш того, маємо дозвіл на її застосування по території РФ від Великої Британії. Поки що вагаються Сполучені Штати, дуже обережне таке от ставлення інших наших західних партнерів. Чи може бути таке, що вони змінять свою думку і за яких умов?
Та чого ж не може? Може. Я дуже яскраво пригадую червень 2022 року, якраз тоді фізично перебував в зоні бойових дій і дивився виступ Джозефа Байдена, який дослівно сказав: я не перейду, навіть не сказав червоні, а чорні риски, і ми не передамо авіацію, зокрема F-16 для України. Авіація вже до нас у дорозі. Є надія, що буквально, можливо, навіть найближчими тижнями вона запрацює. Тому де там у них точка неповернення, дуже важко порахувати. А що нам потрібно? Нам треба, щоб дозволили застосувати ракети «Атакамс». Бо навіть з буферної зони 5-7 кілометрів під'їхали машина М142 «Хаймарс», розгорнулася, це 5-7 хвилин, завдала ударів на глибину 280 кілометрів, а в цій радіусі вже є армійська авіація, тобто гелікоптери. А в цьому радіусі вже знаходяться їхні війська, то те, що називається угруповання «Сєвер», а навіть є деякі аеродроми, які би ми точно могли досягнути, не кажучи про нафтопаливний комплекс, який рясніє нафтобазами. А це для нас законна ціль.
Цілком. Голова Об'єднаних штабів США генерал Чарльз Браун запевнив, що українські збройні сили не застосовують американські атакамси для ударів по території Росії. Я наведу цитату. «Я впевнений, — сказав він, — що атакамси, які ми надали, не використовуються по Росії, їх застосовують для ударів по цілях в Україні». Міністр оборони США Ллойд Остін сказав наступне. «Ми очікуємо, що Збройні сили України продовжать використовувати надану нам зброю по цілях всередині України». Тобто позиція США незмінна. От жодних ударів їхньою зброєю по території агресорки. Чи зможуть ось ті країни, та сама Велика Британія, все ж таки похитнути цю думку?
Все можливо, саме британці, зокрема Борис Джонсон, похитнув серце Трампа у частині, що стосується надання дозволу на виділення Україні велетенської допомоги 61 мільярд доларів. Ну, правда, він не він єдиний, але тим не менше вважається, що він один із головних ідеологів зрушення цієї мертвої точки. Сьогодні кажуть ні, а завтра можу сказати так. Я все ж таки сповнений певного стриманого оптимізму. А в частині самих британців, то маємо заакцентувати, що ракета Storm Shadow – це прекрасно, це дуже добре, але це ракета повітряного базування для того, щоб убезпечити носій від збивання його зенітно-ракетними комплексами, скажімо, С-300 чи С-400, вони декларуються до 200 км у глибину, це багато, то він має підлетіти на відстань 250 км від кордону. Отже, робочих оперативних величин залишається не так багато, 150-200 кілометрів. І це дуже, дуже добре, але цих ракет, направду, є небагато. Щоб по-справжньому щось вирішувати у глиб території противника, потрібні пуски у 10, 20, 30 ракет і в першу чергу балістику, яка практично не збивається.
Ну, хочеться сподіватися, що процес вже почався, очевидно, враховуючи те, що от нещодавні заяви французького лідера Еммануеля Макрона про те, що він не відкидає можливості розміщення якогось обмеженого контингенту в Україні, наприклад, десь там в тилу. А напередодні естонська прем'єрка сказала, що вже деякі країни-члени НАТО спокійно надсилають, наприклад, інструкторів до України. І от чи можуть ці країни схилити інших членів Альянсу, приміром, до ще більшої допомоги?
Та, звичайно, що може, ну а допомога взагалі від Європи за цей рік просто колосальна, особливо від німців. Якщо у 2022 році ми отримали від них 1 мільярд воєнної допомоги, то на цей рік розраховано 8, а на наступний декларують 15. Тобто процес іде, все йде в адекватному напрямку, але знову ж таки швидкості, які далеко нас не влаштовують. Але з іншого боку, розуміючи, які це складні угруповання, Євросоюз – це 27 країн, НАТО – це 32 країни, а є троянські коні типу Угорщини, типу тої самої Голландії, ну не самої країни, там уряд зараз, навіть не уряд, а парламент доволі проросійський, не кажучи про Словаччину, то все не буде так легко. Плюс пам'ятаємо, противник працює на тамтому полі. В частині, що стосується спецоперації, купівлі, перекупівлі, залякування, ба навіть убивства, бо я прихильник точки зору, що замах на Фіцо зробили самі росіяни, всього з однією метою – показати іншим європейським лідерам, на що вони згодні. Ця персона була найзручнішою за принципу «бий свого, щоб чужі боялися».
Повертаючись до глави Пентагону, він допустився такої обмовки, що, от, напевно, ситуація повітряного бою – це вже щось інше. Тобто засумнівався, можливо, це якось пов'язано з тим блукаючим Петріотом.
Все може бути, все може бути. Ну, засумнівався, той засумнівався, але все ж таки F-16 залишається головним потенційним мисливцем у першу чергу за Су-34. Має прекрасні ракети AIM-120 «Амрам», завдання ударів до 180 кілометрів. Один F-16 може брати на борт до 6 ракет, в залежності, яка ціль і де він перебуває на стартових позиціях. Ми ж розуміємо, чим більше ракет, тим менша відстань до фронту, бо літак по прямій не летить, він летить також певними зигзагами, щоб не мінімізувати для самого себе можливість роботи по ньому вже зенітно-ракетних комплексів противника. Якби вони нарешті запрацювали, навіть 6 машин, у кожній хай на борту по дві ракети можуть у межах умовного місяця здійснити переворот з кабами.
От хочеться трошечки пофантазувати насправді, ось F-16, про яке ви щойно говорили, і якщо все ж таки країни, західні наші партнери згодяться дозволити нам бити наданою зброєю по території РФ, от як це змінить хід війни, по суті?
По території РФ F-16 може бити тільки планерними бомбами JDAM, GBU-31, GBU-32, GBU-38. Планується бомба на глибину до 110 км або далекобійною ракетою AGM-158 JASSM до 900 км чи AGM-154 JASSM до 30 км. Ну, цю якраз і знімаємо, бо то вже все у радіусу ураження їхніх зенітно-ракетних комплексів. Могло би змінити, але є нюанс, багато має бути. Ну, одна-дві ракети, ну, п'ять, ну, десяток. Ну, винесемо ще один склад, ну, винесемо ще один пункт управління, чи штаб, чи скупчення військ. Але щоб по-справжньому щось глибоко, серйозно міняти, таких ракет має бути сотні, а бажано тисячі.
Пане Петре, я дуже вам дякую за ваші роз'яснення, за ваш час. Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, був гостем OBOZ.Talk. Закликаю підписатися на наш канал, хто цього досі не зробив. Коментуйте, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.